Так, Діаночка, ще трошки домалюємо павутинку, і все буде у нас готово.
Пані Наталя разом з іншими викладачами Центру дитячої та юнацької творчості влаштували тематичне свято для дітей на Геловін.
Я сьогодні роблю аквагрим, і ще трошки пізніше буде у нас тут проходити майстер-клас.
А що за майстер-клас?
Будемо робити тикавки з фетру.
Діана завітала сюди з мамою, однак малюнок для себе обрала самостійно.
Вчора в мене була англійська мова, і ми на дошці малювали павучків і павутинку. І я надихалася вот этой ідеєю.
А ось Дар'я створила самостійно для себе наряд. Дівчина часто відвідує різноманітні заходи, адже ходить в один з гуртків закладу. Вона розповідає, дуже скучила за друзями, тож їй дійсно не вистачало таких свят.
Вважаю, що це потрібне свято, тому що зараз не дуже багато так цих свят, і коли воно проводиться, то я вважаю, що це дуже гарно. Я очікую якісь, мабуть, там конкурси, солодощі.
На Геловін діти чекали цілий рік, кажуть викладачі. Придумували собі образи, вибирали разом з батьками костюми, готували атрибутику, грим та зачіски. Програма була дуже насичена. Під час майстер-класів також діти провели акцію «Гарбуз – оберіг для ЗСУ».
Ми вирішили не просто відсвяткувати Хеллоуін, а зробити таку соціальну акцію, як і виготовити оберіг своїми руками. Дітки виготовлять оберіг для ЗСУ, гарбуз як оберіг від нечисті. А це зараз дуже актуально, тому що наші солдати, наші воїни якби захищають нас зараз від нечисті. Ці всі гарбузики будуть зібрані і відправлені 232-му батальйону, з яким ми дуже тісно співпрацюємо.
До заходу долучилось понад 70 дітей.